Вітаю, друзі! Для того, щоб вбити вампіра, потрібен осиковий кіл. Для того, щоб вбити Російську Федерацію, треба ЗСУ. А для того, щоб вбити російську пропаганду, я пропоную березовий кіл. Почнемо ми з того, що в Росії взагалі почали казати правду. Відверто, навіть пропагандисти, такі як Путін, почали казати правду. Вони почали називати все своїм ім'ям. Наприклад, в останньому виступі Путіна він сказав правду про Російську Федерацію. Він назвав її
Для Российской Федерации это вопросы чрезвычайно важные.
Рахітської Федерації. Ну, мабуть, він мав рацію. Якщо ми подивимось, що таке рахіт. Рахіт – це захворювання дітей раннього віку, яке полягає в порушенні мінерального обміну, насамперед фосфорно-кальцієвого, що приводить до розладу правильного утворення скелета та внутрішніх функцій органів і систем. До розладу правильного утворення скелету? Ну що ж, в Росії все погано з утворенням. Вони взагалі сформовані на корупції, брехні, агресії та дурості. Але останнього в них вистачає. Замість демократії, свобод та прав вони пропонують саме це. Тому так, Рахитська Федерація. Але найцікавіше не це. Найцікавіше, що Путін це сказав, а всі федеральні канали промовчали. Показали, але нічого не сказали. Про що це? Це про те, що царя бояться редактувати. Але цар так казав правду. Він сказав дійсно, це Рахитська Федерація. Вона слабка, вона розвалюється. Ми можемо побачити, що вже в Білгороді діється, а також в самій Білгородській області. До речі, там вже місто Шебекіно, за пропозицією одного з пропагандонів з Раша ТВ, потрібно переназвати Шемякіно. Шемякіно чому? Тому що там постійно шемяк, шемяк, шемяк. Але дуже цікаво, що росіяни зіткнулися з тим, чим українці зіткнулися давно. Я поясню, про що я. Про те, що коли російські війська, які складаються з росіян, різних національностей, але саме з росіян, громадян Російської Федерації, заходили і окупували міста, вони мародерили. Боже, як вони мародерили? Вони крали все. Від нижньої білизни до старих протезів, від пральних машин до прасок. Вони крали все. Все, до чого могли дотягнутися. Країна мародерів з армією мародерів. І от зараз місцеві жителі Шебекіно або Шемекіно, вже неважливо, вони побачили, як діє Ні, не російська армія, а російська громада, коли починаються заворушення.
У меня реально нет слов. Мародеры все перевернули. Походу, все украли. Вынесли все накопленные деньги. Да чё ж, сука, докатились, только посмотрите на это. Это ж просто пиздец. Как такое можно, в такое сложное время воровать у своих же? Сука, охуеть просто, блядь.
Який він? Ну, трохи пришиблений, але головне, як можна красти у своїх. Красти треба у чужих, у українців, у кого завгодно іншого. Але красти треба і можна у інших, так вважає росіянин. Бо він не сказав, красти не можна. Він, як можна красти у своїх? Ой-ой-ой-ой, у своїх не можна, да? У чужих треба. Ну, це філософія Росії. Взагалі дуже цікава історія. Вони розповідали, що це все брехня, що вони не крадуть нічого. І тут вони стикаються з тим самим. Так, так, Росія країна крадіїв. Вони крадуть все, все, що тільки можуть. І не тільки бюджетні гроші. До речі, в Росії це взагалі одна з базових історій. Це, мабуть, скрепа, на якій тримається російська, о, вибачте, Рахітська Федерація. Ну, Путін сказав, хто я такий, щоб правити Путіна. Так от, в Рахітській Федерації крадуть всі. І мародери в російській армії, і мародери в російському суспільстві. Всі. І це нормальна історія для Росії, тому що країна краде, бухає, бухає і краде. Краде, щоб бухати, а бухає для того, щоб, мабуть, забути, як крала. До речі, мені дуже цікаво було подивитися б на обличчя цієї людини до того, як мародери приходили до нього, щоб йому показали, наприклад, Ірпінь, Бучу, ті міста, куди приходили росіяни. Наприклад, мою дачу, яку теж обнесли росіяни. І що далі? Що я повинен казати? Ай-яй-яй-яй-яй, так я кажу відверто, мразота, мразота, відверто. Але ж він тільки зараз про це дізнався. А коли ми казали, що всі російські військові мародерять, вони казали, брехня, не може бути. Так може бути чи не може бути? Ну, дуже цікаво, тому що хочеться ж дізнатися від росіян, як зараз змінилося їх ставлення до цієї історії. Чи так, в Росії може бути. Да, в Росії у нас місцеві мародери, вони можуть. Але коли вони виїжджають за кордон, наприклад, на танках, як в Україну, ну, тоді да. Тоді вони взагалі бубочки, няшечки і такі гарнюсінькі-гарнюсінькі, нічого не крадуть, вічливі, да?
Ну так от я хочу сказати, що все це повертається до вас. Правило бумерангу ніхто не відміняв. Росіяни, повірте, скоро повернеться не тільки це. Вагнерівці повертаються до домівок і починають робити те, що вміють найкраще. Вбивати, гвалтувати, торгувати наркотиками, красти, в тому числі і ваші речі, але не тільки речі, інколи і життя. І це нормально. Нас це влаштовує, тому що бумеранг повертається. Їжте, не обляпайтесь. До речі, коли ми кажемо про Російську Федерацію і Путіна, треба ж не забувати і про те, що у Путіна є свої посіпаки. Наприклад, депутат Госдури Російської Федерації пан Затулін. Затулін на днях сказав дуже дивну історію. Він розповів дуже дивну історію. Вибачте, він сказав, що цілі СВО провалилися, і ми їх досягнути не змогли. І треба, він каже, відверто визнати, що Донецьку і Луганську область захватити не можемо, з Херсону вибили, Запоріжжя не взяли, Київ за 3 дні взагалі треба забути. Ну, тут можна додати таку ремарку, показати Євгена Жукова, АК Маршала, і він сказав, тому що отримали так, але Затулін визнав, цілі СВО не досягнуті. Але найцікавіше не це. А які цілі СВО? Ну, це спеціальна військова операція, вторгнення повноцінне, яке відбулося. Які цілі? Вбити якомога більше українців? Або відмародерити? Ну, або що ще? Ну, я хочу зрозуміти. Тому що це денацифікація, демілітаризація. Денацифікація українську націю визнають зараз у всьому світі. Ми стали, ну, нацією, яку не тільки вже знають, а й поважають. І якщо раніше казали, звідки ти? З України, це де? Це біля Росії, то зараз кажуть, а, да-да-да, ви ж протистоїте Росії, ви ті, хто зупинили другу армію світу, і вона стала другою армією в Україні. Але, сподіваюсь, вона стане другою армією в Росії, коли туди зайде українська армія. Це окрема історія. Головне про інше. Навіть Затулін визнає, шансів на перемогу вже немає. Він шукає варіанти виходу. Кремль шукає теж. Перемоги не буде. Але і цілі немає. Єдина ціль, яка була, це захапати українську територію. Але і цю ціль вони реалізувати не змогли. Частково окупували, частково вже вибили. Виб'ємо зі всієї території, яку вони окупували. А потім подивимось з часом. Але найцікавіше в цій історії те, що Такі ситуації, коли нема перемог, а є тільки зради. Ну, наприклад, той самий Затулін сказав, ну як ми там Бахмут брали більше, ніж була Сталінградська битва, ніж брали Берлін, ніж все інше. Проявляють внутрішні конфлікти. І сьогодні ми бачимо внутрішній конфлікт між Шойгу та Пригожиним. Лисий доктор, як його? Лисий повар Путіна. Господи, як його звуть? Лисий повар Путіна, до речі, наїхав не тільки на Шойгу та Герасимову. Ми всі пам'ятаємо це неймовірне відео, от таке, на кшталт.
Герасимов, а где банан? А где банан? У нас нехватка банана 70%, 70%.
В них нехватка бананів. Ну, у тих теж чогось була нехватка, але, мабуть, мозгів. Ну, нема в росіян цього, це проблема, це завжди дефіцит. Але він тоді наїхав ще й на Ахмат. І кадировців, і все інше. Кадиров образився і замість себе на Пригожина викинув Делімханова та інших своїх посіпак. Ці почали розповідати, як в класичних 90-х роках, байки та базар бандюків. Ну, жена, ты это знаешь, наш телефон, да, ты это знаешь номер, ты позвони, жена. Мы тебя встретим, мы тебе все объясним, жена, ты вообще кто такой, ты что, я твой шайтан, мама, а ты вообще... Ну, все як завжди. Так от, це була класична історія з залякуванням, але не вийшло. У відповідь Пригожин викинув свого Вагнера Уткіна. Дійсно, героя Росії. Ну, а хто ж ще, як не вагнерівець, може бути героєм Росії? Вбивця, мародер і фактично злочинець військовий. Так от, і він сказав, що Але, вы хотите поговорить? Так вот у нас ваш телефон тоже знаете. Наберите, встретимся, объясним. Тем более, что мы друг друга знаем. Еще с прошлой войны. Ну, чисто так. Первая чеченская, вторая чеченская. Але найцікавіше, всі розуміють, що Кадиров був з іншого боку, а цей Уткін з другого. І вони тоді були один проти одного. Ну, Кадиров займався русорізом, а Уткін взагалі різав кадирівців. І от зараз один з одним вони нагадали друг другу. Вболіваємо за обидві сили. Будь ласочка, перебийте друг друга. Це нормально. Ми вам за це будемо вдячні. Менше роботи буде для ЗСУ. Але в будь-якому випадку ми бачимо, Росія почала трохи зсередини розгойдуватись. Росія нестабільна. Конструкція державної влади, яка забула про Шебекіно, взагалі їм не допомагає. Взагалі каже, що в Білгороді там всі самі справляться, все інше це неважливо, показує найкраще.
Росія вже не та, що була у міфах. Зруйнований ще один міф про потужну російську владу, яка може справитися з будь-якою проблемою. Не може. Не може впоратися з внутрішніми проблемами, з зовнішніми проблемами, зі всіма. Росія тримається. Так, поки вона ще не рухнула. Але хочу нагадати, що в 14-му році і навіть в 16-му році минулого сторіччя ніхто не вірив, що Російська імперія не тільки паде, а ще й розпадеться. Так от, ми зараз десь в 15-му році, 1915 році, а скоро буде 1918. І тоді ми побачимо, як п'яна матросня заходить в Зимовий дворець або в Кремль. І я дуже чекаю цього часу. А до цього часу, а може і це раніше наступить, але ми будемо вбивати березовий кіл в російську пропаганду. Це потрібно робити.